Час місцевих новин на каналі TV-4, в ефірі «Провінційні вісті». Вітаю вас. Аби дорожньо-транспортних пригод в Україні поменшало, депутати пропонують перейняти досвід країн Європи та зобов'язати водіїв, незалежно від погоди, переводити свої авто на зимову гуму. Відповідний проект уже зареєстрований у Верховній Раді. Діючі правила дорожнього руху в Україні не вказують, коли міняти шини на зимові. Проектом акту пропонується порушникам заборонити участь у дорожньому русі з першого листопада до тридцять першого березня. Інакше заплатять штраф. Як відреагували на цю інформацію тернопільські водії, дізнавався Назарій Голуб.
Тернопільські патрульні поліціянти нагадують водіям та пішоходам про дотримання правил дорожнього руху, адже статистика Д Т П з початку дві тисячі двадцять третього року вражає.
Від початку року, тобто за неповний місяць, в межах Тернопільської області сталося сто двадцять три дорожньо-транспортних пригоди. Серед них двадцять шість, на жаль, з потерпілими, в яких тридцять людей травмувалося і п'ять людей загинуло.
До причин Д Т П на Тернопільщині відноситься і невчасне перевзуття шин на зимовий період, наголошують патрульні.
Ми не втомлюємося нагадувати водіям про те, що експлуатація транспортного засобу на зимових шинах більш ефективніша і водій зможе своєчасно відреагувати на зміну дорожньої обстановки, вжити цих заходів для того, щоб уникнути Д Т П. Літня шина, вона менш піддатливіша, в неї гірше сцеплення із проїжджою частиною в примінусових температурах повітря.
В Україні запропонували встановити відповідальність за їзду авто на літніх шинах у холодні пори року. У законопроекті передбачається, що обов'язково з першого листопада до тридцять першого березня водії мають їздити в автівках на всесезонних або зимових шинах. За порушення цих правил передбачений штраф у розмірі триста сорок гривень. За опитуваннями на нашій офіційній сторінці у Facebook серед підписників підтримують нововведення тридцять чотири відсотки людей, а п'ятдесят три відсотки голосують навіть за те, що штраф замалий. Самі водії переконані, що такий закон варто було прийняти давно. Пан Василь за кермом понад двадцять років.
Кабінет міністрів хоче ухвалити закон, що потрібно карати водіїв штрафним законом.
Розповідає, що через невчасне перевзуття шин у нього траплялися аварійні ситуації, але, на щастя, без серйозних наслідків.
Потрібно, звичайно. Ну, це, по-перше, безпека і водіїв, там, якщо і пасажири є, і пішоходів. Ну, потрібно по-любому випадку. <laughs>
Е, Розглядають штраф такий, як триста сорок гривень. Як вважаєте, чи це замало чи забагато?
Малий штраф. Штраф взагалі треба збільшувати, ну, бо дуже багато порушень на дорозі. Я цілий день їжджу, дуже важко.
Я думаю, що це небагато, тому що зимова резина все ж таки має бути на зиму.
Ну, я думаю, правильно ставлюся, тому що зимою треба їздити на зимовій резині, а літом на літній резині.
Е, по- Пропонується штраф триста сорок гривень. Як ви вважаєте, це мало чи багато?
Та так. Навіть не знаю, та. Та якраз нормально, я думаю.
У Європі за відсутність зимової гуми штрафують та навіть можуть позбавити посвідчення. До прикладу, в Австрії водій, який у цю пору керує транспортним засобом без зимових коліс, ризикує отримати штраф у розмірі шістдесяти євро. Якщо завдасть шкоди іншим учасникам дорожнього руху, то йому загрожує штраф до п'яти тисяч євро. Цьогоріч зима на Тернопільщині майже без снігу, більшість днів з плюсовою температурою. Але у поліції кажуть, у такий період їздити на літніх шинах все одно небезпечно.
Не завжди наявність мінусової температури або снігопаду провокує утворення ожеледі на проїжджій частині. При різкій зміні температури повітря ожеледь утворюється з четвертої до дев'ятої години ранку, за відсутності будь-яких опадів. Тому потрібно враховувати, що зимою температура повітря нестабільна, вночі може бути мінус, вдень може бути плюс.
Водії говорять, що перевзути авто – це заздалегідь безпека для себе на дорозі, і радять усім автолюбителям вчасно переходити на зимові шини.
Аграрії п'яти областей, серед яких і Тернопільщина, підбили підсумки дві тисячі двадцять другого року. У департаменті агропромислового розвитку Тернопільської обласної військової адміністрації кажуть, що наші сільгоспвиробники працюють без відпочинку та вихідних, аби вже у дві тисячі двадцять третьому році ми мали і хліб, і до хліба. Скільки вдалося зібрати урожаю у попередньому році і які плани на цей рік, дізнавалась Наталія Дягель.
Директор департаменту агропромислового розвитку Тернопільської О В А, підсумовуючи результати минулорічних жнив, каже, що незважаючи на складності, аграріям Тернопільщини вдалося завершити жнива вчасно.
Переформатувалися і, якщо говорити, то досить хороший урожай. Ну, будемо казати, зернові два і сім десятих мільйона тонн вироблено, це практично наша цифра щорічна, середня, бо в попередній рік було трошки більше, десь на шістсот тисяч, але це наша цифра.
У дві тисячі двадцять другому аграрії Тернопільщини переформатувались на менш затратні й водночас прибуткові культури. Наприклад, більше посіяли сої та соняшнику, а не кукурудзи, сушка якої дуже енергозатратна.
Якщо пшениці, то вироблено один і два десятих мільйона тонн пшениці, чисто. По е, такій культурі, будемо політичній казати, гречка, так само <laughs> вона актуальна, бо, але збільшились площі і в цьому році вироблено чотирнадцять з половиною. Це плюс це десь, десь більше двох тисяч тонн плюс до попереднього року. По цукрових буряках є, будемо казати, один і два десятих мільйона тонн.
Вироблено цукрових буряків, і це плюс до попереднього року.
Загалом з тих цукрових буряків, які посіяли на Тернопільщині, виробили сто вісімдесят тисяч тонн цукру за потреби області у сорок тисяч тонн, кажуть у департаменті агропромислового розвитку Тернопільської О В А. Також наші аграрії допомагали збирати урожай у інших областях України.
Своєю технікою практично старалися опрацювати східні областя, там більш проблем не було, тому що їм не дозволяли зібрати свій урожай. Тобто, якщо от окуповані території були, от ми спілкуємося з керівниками, то були проблеми.
Виробничий рік у аграріїв практично не закінчується, кажуть у департаменті агропромислового розвитку, бо після збору пізніх культур починають сіяти озимі.
В цьому році під урожай поточного року посіяно сто дев'яносто дев'ять тисяч озимих зернових культур, плюс ще сімдесят, більше сімдесяти двох тисяч озимого ріпаку. Якщо говорити по перезимлі, перезимівлі, то питань поки що немає.
У дві тисячі двадцять третьому році Мінагрополітики обіцяє продовжити курс на дерегуляцію, реформу меліорації, розвиток переробки, підтримку аграріїв, міжнародну співпрацю та євроінтеграцію. Війна внесла свої корективи і в сільське господарство. За попередніми оцінками Українського клубу аграрного бізнесу, посівні площі під зерновими культурами у дві тисячі двадцять третьому році становитимуть вісім і сім мільйона гектара, що на двадцять два відсотки менше показника дві тисячі двадцять другого року та на сорок п'ять відсотків менше показника дві тисячі двадцять першого.
Родина з Миколаївщини отримала подарунки від працівників Тернопільської поліції. Наші поліціянти виконали бажання ще п'яти дітей у рамках акції «Мріяти про майбутнє разом». Правоохоронці завітали до родини переселенців з Миколаївщини і вручили дітям футбольні форми і спортивний інвентар.
Тернопільські поліцейські виконали бажання ще п'яти дітей у рамках акції «Мріяти про майбутнє разом». Правоохоронці завітали до родини переселенців з Миколаївщини та вручили діткам футбольну форму і спортивний інвентар. Нагадаємо, цей проєкт започаткований Ювенальною поліцією України спільно з одним із благодійних фондів. Він покликаний допомогти дітям, які опинилися у складних життєвих обставинах.
Метою даної акції є підтримка дітей, які постраждали внаслідок російської агресії, малозабезпечених та багатодітних родин, а також е, сімей, які перебувають на території міста Тернополя з окупованих територій.
На вихованні у Людмили Єрмолової п'ятеро дітей, позбавлених батьківського піклування. Їхнє місто Баштанка на Миколаївщині з перших днів війни постійно перебувало під обстрілами. Жінка досі дивується, як на зруйнованій вулиці вдалося вціліти їх будинку. Через сильний дитячий страх вона з вихованцями вирішила їхати у безпечне місце.
Весь центр у нас і будинки прилеглі всі знищені повністю. А в нас будинок тільки кришу, дах підняло, опустили, а потім, коли це сильно гатануло, це чотири ракети, то ми вже вирішили приїхати сюди.
Усі хлопці від найменшого десятирічного Петрика до старшого чотирнадцятирічного Вадима дуже люблять спорт. У мирний час постійно відвідували різні спортивні секції.
Ходили на козацький рукопаш. Там займаємося, б'ємо грушу, на перчатках б'ємося.
Діти надзвичайно зраділи подарункам, а особливо футбольним м'ячам та бутсам, бо саме цей спорт у них найулюбленіший. Щирі емоції та радісні посмішки – справжня винагорода у роботі поліцейських ювенальної превенції.
шістнадцятирічний тернопільський школяр Руслан Галушко став учасником міжнародної виставки «сто дітей незламної України». Роботи українських дітей покажуть у чотирьох європейських містах. Якщо вимагає увесь світ, Німеччина після тривалих зволікань таки відправить Україні танки «Леопард». Для того, щоб підштовхнути світ надати Україні цю бойову техніку, українці та небайдужі з усього світу у соцмережах провели флешмоб «Free the Leopards». Користувачі з Instagram та Facebook опублікували фото у вбранні з леопардовим принтом. Після кількох місяців дебатів канцлер Німеччини Олаф Шольц таки погодився передати Україні бойові танки. Влада Німеччини має намір відправити свої основні бойові танки «Леопард-два» в Україну, а також дозволити постачання танків іншим країнам. За даними іноземних ЗМІ, Берлін готовий відправити в Україну щонайменше одну роту «Леопард два А шість». Це найсучасніша версія цього танка. Разом ми сила і перемога буде за нами. До зустрічі на каналі TV-4.